Усім привіт, вітаю вас на каналі MoonTrade. І що ж, зараз будемо пробувати торгувати. Зараз достатньо пізно, 18:41. Подивимося, що буде по ринку. Зазвичай вечірній ринок не дуже приємний, тому що багато простоїв, багато невизначеності. Я таки торгувати не дуже люблю. До того, що 17:00 у нас були новини, але, чесно кажучи, очікував якогось більшого імпульсу, більшого руху, а тут дали достатньо неоднозначний також рух, але плюсик з командою все одно змогли тут забрати. В загальному постараюся усе максимально просто доносити, але рекомендую до перегляду ось це відео. Основи логіки руху ціни, просто аби краще розуміти все, що я буду пояснювати, і, в принципі, краще розуміти концепцію логіки руху ціни. Ну і окремо завжди наголошую на ось цьому пункті Money Risk Management. Це дуже важливий і водночас простий пункт, але ті, хто його не дотримується, дуже люблять жалітися, що їх баланс повернувся до цифри 0. Ну і останнім часом ще багато плюсів забираємо за стратегію з RSI. Якщо зараз будуть якісь приємні ситуації за цією стратегією, то також обов'язково їх відпрацюємо. Тож перейдемо до пошуку ситуацій. І перша цікава ситуація: 3 хвилинки, натискаю продати, тож буду очікувати реакцію на зниження. Точку, звісно, взяв на найкращу і let's go до аналізу. В першу чергу звертаємо увагу на сильний шортовий наратив. Отже, нам цікаво працювати лише на зниження разом з ціною. Є сформована зона супротиву, від якої ми вже неодноразово давали реакцію на зниження ось тут і ще декілька разів ось тут. Зараз у нас є імпульсивний підхід, лише з зелених свічок, тож хотів би побачити тут як мінімум корекцію, а то й повноцінний розворот, ціллю оновити останній сформований мінімум. Ну і давайте подивимося, як це відпрацює. Ну, точку входу, звісно, можна було б брати кращу, але вже як є. Хвилинка 35 секунд залишається до відпрацювання, давайте дивитися. Логіка входу тут максимально проста, нічого зайвого не вигадував, просто за контекстом, рівень супротиву, все. 3 секундочки залишається, і що ж, перший плюсик пішов, 182 долари чистими забираю. В таких ситуаціях переважно даю 3 хвилинки час експірації, і давайте поясню також чому. В цій точці я розглядаю три варіанти розвитку подій. Перший — це просто ми продовжимо рости, в такому випадку я заберу мінус. Другий — це повноцінна реакція на зниження, я забираю впевнений плюс, і просто корекція перед подальшим ростом. Ось так. Я також забираю плюсик за рахунок часу експірації 3 хвилинки. Тобто ось зараз ми можемо навіть пробитися вверх, буде зміна тренду, будемо летіти на підвищення, але я вже плюс свій забрав, і мене це абсолютно не цікавить. В принципі, це ми з вами і бачимо. Готую час експірації 2 хвилинки і натискаю кнопочку купити. Очікую подальший ріст ціни. Дало лише одну корекційну свічку і швидко повертаємось на оновлення даного максимума. Тож цікаво бачити пробиття. Для більшої консервативності я рекомендую дочекатися, коли свічка зафіксується вище попередньо сформованого максимума. Тут я не дочекався, свічка вкатує, що мені зовсім не подобається, і ми як ніби фіксуємося нижче. Давайте подивимось. Да, і ми ще й фіксуємось у червону свічку. Трішки поспішив зі входом, але давайте дивитися, як закриється угода. В даній ситуації мінус я буду забирати лише через своє нетерпіння. 3 секундочки залишається, і так по євро я буду фіксувати впевнений мінус. На жаль, як не крути, але бувають статистичні мінуси.
І в таких випадках важливо правильно керувати ризиками. У каналі навчання я поділився нашим money ризик менеджментом, за яким ми торгуємо і рекомендуємо торгувати іншим. Якщо ви новачок, я також рекомендую обов'язково розпочинати з демо рахунку, тобто не пробувати одразу реальні кошти, аби не втрачати їх зайвий раз, а спочатку на демо набути певного досвіду, впевненості і тоді вже переходити до реальних. Чому я забрав тут мінус, я вже сказав, помилка очевидна, шукаємо угоду на перекриття. Тобто в наступній ситуації я буду заходити в два рази більшою сумою. І гарна ситуація формується по єврокад, але точка входу вже втікає від мене. Бачимо гарний імпульсивний ріст, а RSI перебував у перекупленості, тобто вище значень 70. Чітко сформована зона супротиву, від якої ціна вже попередньо давала реакцію на зниження. Імпульсивний підхід до цієї зони, і хотілося б бачити як мінімум корекцію. Тут ситуація якраз за стратегією з RSI, але точку входу треба було брати ще на ось цій свічці. AUD/CAD, 4 хвилинки час експірації, натиснув купити та буду очікувати подальший ріст ціни. Дуже сильний лонговий наратив, отже, нам дуже цікаво працювати на підвищення. Якщо натягнути сітку Фібоначчі за структурою, то бачимо, що ціна якраз дала корекцію до зони інтересу для купівлі, звідки і йде гарна реакція. Також за структурою ми розуміємо, що наша ціль оновити ось цей максимум. Локально у нас є сформований рівень супротиву, від якої ціна вже неодноразово давала реакцію, але ось тут ми пробилися і впевнено зафіксувалися вище, що демонструє силу покупців. Бачу одразу формування корекційної. Якщо заходити максимально консервативно, то можна було заходити по закриттю ось цієї свічки, очікуючи подальше пробиття. Але я вирішив зайти прямо від корекції, дав трішки більше часу експірації на випадок, якщо ця корекція піде трішки нижче, аби ми встигли повноцінно відрости. Та очікую подальший ріст ціни. Давайте дивитися за відпрацюванням, ще хвилинка 50 секунд залишає. 3 секундочки і забирає тут впевнений плюсик. Так як в минулій ситуації я забрав мінус на 200 доларів, а тут зайшов в два рази більшою сумою, то мій чистий профіт складає 140 доларів з ось цих трьох ситуацій. Але ми знаємо, що по ауткаду наша ціль знаходиться ось тут. А ось тут локально у нас формується щось по типу акумуляції, пробиття з якої також хотілося б бачити на підвищення і тоді заходити на його продовження. Тож за ауткадом все ще буду спостерігати, але час експірації готую собі 2 хвилинки. Також по ауткаду імпонує те, що кожен раз, коли ми пробували затестити нижче, в нас формувалася велика тінь під свічкою, тобто ціна моментально відкуплялася. Але тут вже спішити заходити я не буду і дочекаюся факту пробиття верхніх границь. Євро аут, 2 хвилинки час експірації, натискаю кнопочку купити та буду очікувати подальший ріст ціни. По аналізу. Глобально я йду тут проти контексту, що могло би здаватись нелогічним. Але в нас була сформована зона супротиву, від якої ціна неодноразово давала реакцію на зниження, і ми її пробили, що означає силу покупців. Отже, у нас є потенціал для росту. І локально контекст я розглядаю як лонговий. Далі я вже розглядаю це як фігуру технічного аналізу. По-перше, ми прийшли сюди на ретест, тобто у нас була сформована ось ця зона супротиву, від якої була реакція на зниження. Ми повернулися до цієї зони з іншої сторони, і тепер ця зона виступає вже підтримкою.
отримавши моментальну реакцію та сформувавши тіні під свічками. Також бачимо формування фігури технічного аналізу трикутник. Ось таким чином. Тут ми з нього пробилися на підвищення, і я хотів би бачити подальше пробиття та ріст ціни. Коли заходжу на пробиття, зазвичай даю буквально 2 хвилинки, аби не натрапити на зайву корекцію. 2 секундочки і забираю впевнений плюсик 162 долари чистими. А тим часом AUD/CAD давав ситуацію, але я пропускаю вхід. Аналогічно ось тут по закриттю свічки можна було зайти на 2 хвилинки вверх, очікуючи подальший ріст. Як і розказував, я очікую фіксації ціни вище ось цього сформованого максимума. Як бачите, я його позначив лінією, і тоді буду готовий заходити на подальше пробиття. Ну але тут вже втікає без мене. AUD USD також цікаво бачити пробиття. Загальний контекст у нас лонговий, рухаємось на підвищення. Тут дало достатньо глибоку корекцію і сформувалася акумуляція. Є рівень супротиву, який не пропускає ціну вище. Ми до нього потрохи піджимаємося і хотілося б бачити пробиття з ціллю оновлювати останній сформований максимум. Євро JPY цікаво виглядає, тому що долітаємо ми по RSI вже до перекупленості вище значень 70. І як бачимо, у нас є достатньо імпульсивний ріст, який складається лише з зелених свічок. Це ще не було червоної корекційної. Та долетіли до попередньо сформованого максимума. Тож можна було би спробувати десь тут ловити корекцію, але чесно, це більше схоже на якісь приколи вечірнього ринку. Та й за стратегію я не заходжу від якихось локально сформованих максимумів. Найближча зона, від якої цікаво було би відпрацьовувати, знаходиться ось тут, де ми вже неодноразово давали реакцію на зниження. Якби ми імпульсивно підійшли до неї, я би готовий був відпрацьовувати. В загальному чогось цікавого я вже сильно не бачу, тож зафіксую 3 плюсика. Якщо це відео було корисним, обов'язково став лайк та підписуйся на канал. Ну а наше ком'юніті є абсолютно безкоштовним, та ми ніде нічого не продаємо та не збираємось продавати. В основному телеграм-каналі ми ділимося статистикою, навчальними постами, а також сповіщаємо про ефіри. А торгуємо на ефірах ми майже кожного дня і теж забираємо багато плюсів. Ну а долучитись до VIP-каналу можна безкоштовно, перейшовши за посиланням у профілі YouTube. Тож усім профіту і буду чекати вас на наступному прямому ефірі. А якщо у вас залишились якісь питання, то обов'язково пишіть їх у коментарях. Усі коментарі читаю та відповідаю.